Кожен рік всі приходять і всі розмовляють.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, наш кожен рік дозволяють. Заглушив, потихеньку, помаленьку закатився.
На жаль, не можна їздити.
Так ви ж бачили, що ми котились, ми не їхали.
Ну, будемо знати.
А котились це не їхали?
Мотор на холостих працював для того, щоб двигун аж
Кожного року.
Ні, ви мені скажіть, котились це не їхали?
кудись. Ну,
Сиділи?
Ну, це ж не на заглушеному
коли ногами відштовхуєшся, це ж,
Ну,
моторі.
ну.
сиділи на мотоциклі. Мотори були заведені?
Ні, ну хлопці, якщо в цьому році вже все
Передача була не вімкнена.
Керували?
прикрилось, то ну нема питань.
Привод був не вімкнений на заднє колесо.
Ні, хлопці, якщо в цьому році вже не можна,
Ладно, це вже демагогія.
Та ладно, ну, слухайте.
то ну, кожного року помаленьку,
Нічого ж кримінального, ви бачите, дорослі люди
Ні, так
потихеньку.
адекватні, правильно?
якби було щось кримінальне, якщо щось інше, то і відповідальність, мабуть, була інша.
Ну, то й все.
А так всього лише порушили вимогу дорожніх знаків. Це у вас Ямаха.
Так.
Скільки?
700.
Класно. Але він для 700 як наче маленький.
Та ні, нормально.
Старі для міста.
Це ж, да, міський.
Городський.
Ще водія.
Дякую, будемо питати. Льот, поїхали.
Це вже колегу вашу.
Ну, поки я ж повернусь,
Посвідчення водія.
Виїжджайте.
Бери, да, викликай.
Чуєте?
Да, я береш, я зараз.
Для чого? Так покажіть.
Три документи.
Покажіть.
Що вам показати?
Докази
Докази чого?
мого правопорушення.
Ну то ви просто влаштовуєте демагогію. Ви псуєте свій час і наш час.
Та така демагогія. Є закон, згідно якого ви керуєтесь, правильно?
Закон про що? Ви не їхали, ви хочете сказати?
Тобто вас який закон основний? Це закон про нацполіцію перше, правильно? Друге,
Найперше це Конституція.
ви маєте виконувати. Хорошо.
Да. А ще в нас є що стаття 68, яка що нам каже?
Ви маєте виконувати. Ну, скажіть мені, я буду знати.
Незнання законів не звільняє від відповідальності. І кожен повинен неухильно дотримуватись законів.
Так. Так.
Так.
Ну, все правильно. До чого це сказано?
Все правильно. То в нас є закон України про дорожній рух. І навіть якщо, от дивіться, ви нам кажете за те, що ви не їхали.
Ну.
Ми вам зараз доказуємо, що ви їхали, але ж вам відповідальності за це немає ніякої, що ви оце зараз словоблудством займаєтеся.
В смислі, яким словоблудством? До чого тут це?
Ну, от таким, то що ви кажете, що ви не їхали. Але ж ви сиділи на мотоциклі.
А до чого тут словоблудство?
Ну, до того, що ви...
Це громадське місце, я не виражався.
До того, що ви перекручуєте факти і дійсність, тим, що ви кажете, що ви не їхали. Але фактично ви сиділи на мотоциклі з увімкненим мотором,
Мотор в мене вимкнений був. У мене запалення було ввімкнене для того, щоб цей.
керували рулем, та це ви можете казати все, що завгодно. Але дійсно, з усією повагою до вас, ну, ви ж маєте розуміти, що у вас має мати три документи. Основний.
Так я маю.
Підстави?
Підстави то, що ви їхали. От і все, ви здійснили адмінправопорушення.
Докази. Рішення Верховного суду України від 15.03.19 року, номер справи 688, дріб 11 314, дріб 17.
З вами навіть не хочеться спілкуватись, ви розповідаєте.
Аналогічно, тоді ідіть і займайтеся своїми справами.
Ні, тоді ви пред'явите документи і викатите мотоцикл, і підете собі гуляти або поїдете далі.
Рішення Верховного суду обов'язкове до виконання поліцейськими, правильно?
Так, про що ви кажете? Давайте називайте тоді.
Ну, я вам називаю.
Обґрунтуйте.
Від 15.03.19 року номер справи 688, дріб 11 314, дріб 17.
Так.
Гугліть, дивіться.
Так.
Рішення Верховного суду.
І що?
Немає доказів, немає документів. Все дуже просто.
Докази чого маєте?
Ну, ви
Докази чого?
мене хочете притягнути до чогось?
Ні. Ми ж вже вам сказали, що притягати вас до відповідальності не будемо.
А для чого моє водійське? Хорошо, то для чого вам моє водійське, техпаспорт і цей?
Для чого?
І страхівка? Для чого, да?
Для того, що ми маємо перевірити, чи є у вас ці документи, тому що ви їхали.
Для чого? Я не їхав.
Для того, щоб перевірити.
Я не їхав. Ну, от я не їхав, докажіть зворотнє. Презумпція невинуватості, 62 стаття.
Якщо ми будемо ж з вами зараз розмовляти згідно чинного законодавства,
А я по-іншому і не розмовляю з поліцейським.
добре,
Окей, давайте, зішліться на якусь статтю. Всі примітивні заходи, які ви до мене хочете пред'явити, вони мають бути на законних підставах і мають бути обґрунтовані вами. Всі превентивні заходи, які ви до мене хочете примінити. Правильно? Тобто, якщо ви хочете мене до чогось, ну, щось мені пояснити, сказати, ви маєте чітко назвати, що це, де це, і щоб я міг ознайомитися, як мінімум.
я вам уже назвав. Чітко.
Стаття, пункт,
Навіть якщо вам все буде чітко сказано, ви ж будете казати обратно.
зворотні. Що, ну, в чому я не правий?
В чому?
Так.
Ми кажемо.
Я кажу вам про те, що я знаю якісь певні речі.
То значить, ви керували, згідно ваших слів?
Ні, я не керував. Чого я керував?
Ну як це? Ви ж сказали, що ви сиділи з вимкненим, да, от закатили, сидячи на нього.
Коли закотив мотоцикл? Так я сидів, коли він вже тут стояв.
Ну, та навіть якщо ви будете поряд з ним вести його в руках, це значить, що ви керуєте транспортним засобом. Все, це вже керування, ви вчиняєте умисні дії, які їдуть. Ну, ми ж вам не кажемо, що ви там здійснили якесь адміністративне правопорушення і інше. Ну, хлопців сиділо.
Так я можу...
У хлопців були заведені мотоцикли, вони їхали, ви прямо сюди от заїхали.
Ну. Я скотив сюди.
У мене камера знімала під цей час. Ну.
Я скотив його сюди.
І там ще є багато камер.
Я не їхав, я його скотив сюди. В руках просто провів і все. Я керуюсь тими пунктами, які написані в законі. Все. Ви керуєтеся своїми законами.
Ми керуємося всіми тими самими законами, що і ви. Ми такі самі громадяни України, як і ви. Ми такі самі права маємо, як і ви. Але в нас є більше обов'язків.
Ну, ні, коли на службі у вас обов'язків значно більше.
Але в нас тільки більше обов'язків.
Да.
Та ви ж мене не слухаєте, я ж вам не мама, не тато вчити вас, як спілкуватись.
Та вже пізно мене вчити.
Ну, в тому та й справа. Що якщо ви спілкуєтесь, то хоча б майте якусь повагу, звичайно. Коли одна людина розмовляє, інша слухає, і навпаки, бо в іншому випадку відбувається монолог.
Так я Вибачте, якщо я вас перебив.
Я на вас не ображаюсь, але просто хоча б спілкуйтесь з повагою. Ми підійшли до вас, ми вам кажемо, ви починаєте влаштовувати тут демагогію.
А стою, я теж зараз стою. Докажіть зворотнє, що я їхав.
Ну зараз так.
Ну, ви ж не можете, ви не можете доказати.
Що вам доказати? Можемо.
Ну, докажіть тоді.
Хочете, от вам особисто докажу.
Давай.
Особисто вам. Що ви їхали на ньому.
Давайте, доказуйте.
Хочете?
Да.
Добре. Але буде винесена вам постанова. Це точно, я вам кажу. Ну що, заїхали на мотоциклах. Друзі його викатили вже, а от людина не хоче і документи хоча б перевірити. Ні, каже, а ви докажіть, що я їхав.
Так ми зараз можемо в наших запросити відео.
А гляньте, будь ласка, якщо є швидше, чим я. Вон камера, вон камера, просто що ви...
Безпечне ж місто.
Ну да, да.
І він дивиться, він може бути БМ.
Та ні, не БМ. Ну, робочий день закінчився в людей, хрен дозвонився.
Можемо вам номер телефону безкоштовно надати.
Не треба мені безкоштовно, в мене є свій.
Хочете? Скільки часу це було, коли я підійшов? В 16 хвилин це я зробив фото.
Це Yamaha MT.
Ми постояли, може, хвилини 4 десь.
07, да. Все порядок?
25 вам провод пішов.
Друга дає.
Значить, це було десь 20,
Прошу?
Документи вроді на нього є.
Та все є, ну я ж кажу.
20-23 кілометри.
От вони зараз, дивіться, посідали, це вони що, керують транспортним засобом, виходить, правильно?
Так зараз вами ж конкретно займаються. Якщо ви показали документи, вже поїхали.
Так тут три патрульних автомобілі стоїть.
Дивіться, ходять.
Ну, але ж сидить.
Ходять. Ну так сидить, ж, ну він же отталкується ногами, ж, ну дивіться.
Тобто це він не керує.
Ну як він отталкується ногами, він на заводі ходить.
Ви мовчіть. Це він не керує.
Ну дивіться, він поліції больше не ну, чисто моє мнение, він не керує транспортом.
А, підловили.
На даний момент.
А.
Да при чому тут підловили, ну?
Ну, чисто моє, дивіться, заглушені мотор.
Так і в мене був заглушений. Я заїхав сюди, я між машин, я проїжджав, я мотор виключив. В чому проблема?
Ну дивіться, я по тому сотрудник поліції вам більше всього розкаже.
Я йому це пояснюю, він мені зворотнє доказує, ну. Чого я повинен зараз виконувати його вимоги, якщо я нічого не порушував?
Та номерний знак захований, відомості його немає.
Ні. В смислі немає. Чоловік пробив, все там є.
А, по заводу, да? Значить нормально.
Я вільний чи що? Да? Дякую.
Людина може хоче сфотографувати.
Ще, що?
Ви втікаєте?
Ні, я не втікаю, ну я вільний. Що ви мене не затримали?
Да, ви взагалі по Конституції вільні.
Поняв, дякую.
Для чого заводити все це до тупіку? Щоб вас затримували, ще щось відносно вас робили.
Та ніхто ж не затримує, причому я ж нічого не порушив, чого мене маєте затримати?
Для чого? Ні, дивіться. Хочете?
Чекайте, ви тільки що сказали, що я вільний, правильно?
Та ви правильно, так що?
Все, дякую.
Але ж ми з вами спілкуємося, ви питали. Ну, чекайте поки.
Чого чекати? Ви сказали, я вільний, значить я поїхав.
Ну ви мене запитуєте, я вам відповів.
Дякую, до побачення. Навзаєм.
Дощовики всі побрали? Ні? Нічого, я документи їм не показав. Ні. Я ж сказав, я принципово цього не зроблю.
Ты с каждым годом не подмоет, а потом всю лежать.
Да ні, в мене розговор по-другому. В мене довший розговор, але з ними по-другому.
Да не, не одевай пока, мы сейчас на мажорку еще проскочим.
Я думаю, що вже поздно на мажорку їхати. Я лучше в дощовику на мажорку. Лапті болить.